Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні у нас незвичайний гість. А хто він? Ви дізнаєтесь, послухавши та відгадавши загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь рости й жовто розцвісти. Що це, дітки? Так, це кульбаба, наша гостя. Чому люди радіють появі кульбаб? Так, тому що вони яскраві, милі, жовтий колір підіймає настрій. А з чим їх можна порівняти? На що схожі ці квіти? Так, схожі на промінчики сонця, а ще схожі на маленьких курчат. А ви знаєте, що, спостерігаючи за кульбабками, ми можемо дізнатися про погоду? Якщо сонячним днем кульбабки закриваються, це значить, що незабаром піде дощ. Ось такі незвичайні квіти є поряд з нами. Але кульбабки не можна ображати та зривати їх, бо вони дуже швидко тоді загинуть. А щоб кульбабки завжди були з вами та прикрашали ваші оселі, давайте їх намалюємо. Для роботи потрібно приготувати аркуш паперу, фарби, зелену та жовту, серветки, пензлик. Зробіть заздалегідь із серветки маленьку кульку, зім'явши її, і починаємо малювати.